Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо на наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку про маму. Василь Сухомлинський «Найласкавіші руки». Удосконалення навички письма, виконання фонетико-графічних завдань, формування орфографічної навички, буквосполучення дж, дз, їх звукове значення. Кожного року, в другу неділю травня, відзначається ще одне свято на всьому світі. Чи знаєте ви яке? Давайте за нашу традицію відгадаємо загадку і дізнаємося, кому присвячується цей день. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Так, отже, 12 травня в цьому 2019 року в багатьох країнах світу і в Україні також відзначається День матері. І новий розділ букварів, який ми сьогодні починаємо, теж має назву «Про маму». Уперше офіційно святкувати День матері 105 років тому в Сполучених Штатах Америки почали. Трохи згодом це свято підтримали в країнах Європи – Швеції, Норвегії, Данії, Німеччині та інших. Поступово другу неділю травня оголосили свято матері 85 країн. Так, найтеплішими словами, найкращими подарунками вітайте своїх мам і бабусь, бо мама – то весь світ для кожної дитини. Перше мамине слово, колискова пісня, рідна земля – все від мами. Мама і зрозуміє, і розрадить, і проголубить, і навчить. Будь ласка, запишіть нашу схемку «Матуся» та замалюйте наші буковки, наші слова. Так, зупинила, якщо вам потрібно, якщо перемалювали, йдемо далі. Як можна по-іншому назвати маму? Мати, мамочка, матінка, матуся, матуня, матір, неня, ненька, мамуся, ненечка, мамуня, мамонька. І читаємо з вами отак стовпчиками. На, ня, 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 на, най, ну, ню, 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 ну, нур, не, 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 нес, но, ньо, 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 но, нок, ни, ні, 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 ни, нил. Чудово. Так, тепер дивіться, в нас з вами трапилась біда і буковки якісь загубилися. Давайте ми з вами спробуємо їх віднайти. Мауся, що не вистачає? Ти, матуся, чудово. Бабуся, бабуся, донька, Дочонька, матенька, рідненька, дівчинка, дівчисько. Так, і що в нас тут? Найдобріша, наймиліша, найніжніша, наймудріша, найласкавіша, найкрасивіша. Чудово. Так, і, будь ласка, розгорніть свої букварики, сторінка 77. Так, і тепер, будь ласка, або з букварика прочитайте твір Василя Сухомлинського «Найласкавіші руки», або самостійно з екранчику. Так, прочитали першу частинку. Так. Маленька дівчинка приїхала з мамою в велике місто. Пішли вони на базар. Мама вела доньку за руку, дівчинка побачила щось цікаве. На радощах заплескала в долоні і загубилася в юрбі, тобто в натовпі. Загубилася і заплакала. Мамо, де моя мама? Так, теж спочатку самостійно. Люди оточили дівчинку і питають: як тебе звуть, дівчинка? Оля. А маму як звуть? Скажи, ми зараз її знайдемо. Маму звуть мама, матуся. Люди усміхнулися і знову питають: ну скажи, які у твоєї мами очі? Карі, сині, блакитні, сірі. Теж спочатку самостійно. Очі в неї найдобріші, а коси, які мами коси? Чорні, руси, а коси найкрасивіші. Знову усміхнулися люди, питають: ну скажи, які в неї руки? Може, якась родимка в неї на руках є? Згадай. Теж спочатку самостійно. Руки в неї найласкавіші. Пішли люди й оголосили по радіо. Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіші коси, найласкавіші у світі руки. І мама знайшлася. Так, тепер давайте з вами розберемося, що у нас було в цьому тексті. Куди поїхали мама і донька? У велике місто. Так, а саме куди вони пішли? На базар. Так, що трапилось з дівчинкою? Так, вона загубилася. А які в неї очі були? Запитували. Найдобріші. А які в мами коси? Найкрасивіші. А які в мами руки? Найласкавіші. Чи знайшла дівчинка свою матусю? Так, знайшла. Чудово. У мами голос ніжний, як мед. Струмочок, дві зірки, золоте колосся. Струмочок. У мами вуста солодкі, наче мед.
Руки ніби дві зірки, а очі сяють, немов золоте колосся. Так, чудово. І зараз прослухайте, будь ласка, текст уривок «Моя мама найкраща». На уроці читання вчителька Марія Іванівна викликала кожного і попросила про щось розповідати. Викликала і Сергійка. А ти розкажи про свою маму. Сергійко підвівся, переступив з ноги на ноги. Я зараз розкажу усе, крутилося у нього в голові. Моя мама почав і далі замовк. Уті всі образи зробилися такими незначними, що соромно й згадувати було. А справді, чого він затявся з тими чоботами? І чого кричав, що не бив тієї склятої склянки, і Оксанці самі, звісно, до дитсадка йти не можна. Ну, продовжуй, звернувся до учня Марія Іванівна. Моя мама, знов почав Сергійка, чомусь пригадалося, як мама сміється, згадав, як улітку каталися з мамою на човні, як навчала його веслувати, спливло в пам'яті те, як сиділа мама біля його ліжка, коли він хворів. Моя мама найкраща, промовив Сергійка і сів на місце. Так, і саме художник зображує маму, подивіться, з яким трепетом, з якою ніжністю створені ці картини. Мати дитя, мамине щастя, мати й син. І залишилося нам з вами ці чотири рядочки, які потрібно передрукувати. Моя ненька наймиліша, в цілім світі найрідніша, пригортаю до серденька, ти моя найкраща ненька. Так, і що вам було важко, що ви дізналися, так і як ви пропрацювали сьогодні на уроці. Впевнена, все у вас вийшло, ви в мене розумнички. Дякую вам за урок. Всього найкращого.